На другу колію від перону прибуває приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ. На другу колію від перону прибуває приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ.
Будьте обережні.
Будьте обережні, не... пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи.
Колія є зоною підвищеної небезпеки.
Ти справжній інформатор, Богдан.
І ти?
У нас гарні голоси.
О, подивись, тут світить шлагбаум. Шлагбаум. О, який файний якраз.
Та, красивий. У Львові, у Львові теж такі їздять.
Угу.